Нещодавно Вікторія Владиславівна дізналася, що вона стане бабусею. Новина гарна, але як подумає, що вже бабуся, аж сумно стає. Донька повідомила, що вони чекають на дівчинку. Річ у тім, що Аліна з чоловіком живуть в іншому місті. Вікторія Владиславівна бачиться з ними нечасто. Донька з Єгором до них не їздять, у них інші плани. А коли мама телефонує, говорить, що може приїхати та провідати їх. Аліна відповідає, що в них інші плани. Порадившись із чоловіком, Вікторія Владиславівна надумала зробити дітям сюрприз. До пологів залишалось 2 місяці, тому вони з Іваном Михайловичем поїдуть провідати молодих і разом повезуть подарунок. Аліна говорила, щоб візочок купили, а ліжечко подарує свекруха. Машину свекри віддали, а що дарувати Вікторії Владиславівні, не говорить. Мовляв, придумайте самі. От вони й придумали купити дитяче крісло в машину. Коли приїхали в гості, їх ніхто не чекав, адже їх не попередили. Але Аліна і Єгор були вдома. Донька кинулася мамі на шию, радісно вітаючи з приїздом. А Єгор стояв, мовчки насупившись. Коли показали подарунок, зять зірвався. Їм не потрібне таке крісло. Він замовив імпортне, в нього дуже багато функцій, і воно точно набагато зручніше. Зять сподівався, що вони оплатять покупку. І воно вартувало якихось 5 тисяч гривень. Іван Михайлович переступав із ноги на ногу, а Вікторія Владиславівна мовила, що в них немає таких грошей. Чим зятю не подобається їхній подарунок? Крісло зручне, тільки один малюк у ньому сидів, поки виріс. Крісло в хорошому стані, навіщо так багато переплачувати? Добрі стосунки дали тріщину. Єгор не заспокоювався, він лаяв тестя і тещу, що вони бідняки. Приїхали сісти на його шию. Він не запрошував їх у гості. Навіщо було їхати? Від почутих слів Вікторії Владиславівни було дуже ніяково. Вона підвелася, Іван Михайлович за нею. Подякували за гостинність і пішли до виходу. Аліна ж почала захищати Єгора. Мовляв, він має рацію у всьому. Тому або щоб купляли подарунок, який хоче чоловік, або вони їдуть додому. Батьки мовчки пройшли повз доньки. Вже на вулиці Вікторія Владиславівна дала волю сльозам. Ніколи не думала, що донька так поступить з нею. Іван Михайлович бурчав на дружину. Зробила сюрприз, от тепер й маєш, що є. Сама винна, що так з нами повелися. Потрібно було сидіти вдома, то й стосунки б не зіпсувались.